Що ж таке продуктивність?
Я встигаю більше, ніж люди навколо.
Виглядає надихаюче, але якщо я спробую скопіювати твою модель, то мені був би, вибачте, капець.
От тобі Excel-табличка, ну бери, плануй, будеш суперпродуктивним. Так воно не працює.
Чим більше я встигаю, тим гірше мені ставало. Я не машина, а заради чого все це? Бути експертом непросто, а бути успішним експертом ще складніше. Чим більше клієнтів, продуктів, процесів, тим складніше впоратися з усім цим. І тоді інколи виникає питання, а заради чого все це? І головне, чи можливо збільшувати вплив, доходи, популярність, кількість клієнтів і одночасно мати щасливе і радісне життя?
У відео ми спробуємо розібратися з цим питанням і покажемо, що справжня продуктивність – це не про те, щоб встигати максимальну кількість справ в одиницю часу. І тим більше це не про те, щоб бути постійно зайнятим. Дивіться до кінця, щоб дізнатись про те, а що таке реальна продуктивність і як впоратися із пасткою продуктивності успішного експерта. Ми Марія Насєдкіна та Sergiy Nozdrachov. І ви на нашому каналі «Бізнес експерта». Ми говоримо тут про те, як створювати якісні експертні продукти та отримувати достойний дохід.
Мене завжди надихало оточувати себе продуктивними людьми. І в певний момент я зрозумів, що хочу знайти таку власну систему продуктивності, яка дозволить мені бути на рівні і хоча б в 2-3 рази підняти кількість справ, які я встигаю зробити в одиницю часу. Я знаю, що середовище сприяє нашій продуктивності. Я знаю, що є інструменти, які працюють. Я почав експериментувати, я почав вивчати нові і зрозумів, що треба бути обережним. Бо реально вийшло, що чим більше я встигаю, тим гірше мені ставало. І тут виникло питання, що ж таке продуктивність? І чи дійсно мені потрібно просто встигати більше? Або, можливо, це означає щось геть інше. Важливо правильно зрозуміти принципи продуктивності, які, вони не такі очевидні.
Сергію, давай спробуємо розглянути ці принципи продуктивності для коучів і консультантів.
Так, звісно. Але я б розділив на дві частини. Є універсальні принципи продуктивності, а є фахові саме для експертів.
Добре, давай тоді почнемо з універсальних принципів.
Я виділяю три принципи неочевидних, як на мене. По-перше, продуктивність не дорівнює зайнятості і навіть результативності. Натомість це встигати те, що для нас дійсно важливо.
Тоді це про фокус?
Не обов'язково. Це про те, щоб встигати <laughs> дійсно важливе. Це вже інше питання, як ми визначаємо для себе це. Другий принцип. Пам'ятати, що це дійсно важливе для нас завжди в зоні нашого контролю і впливу. Тому продуктивні люди не оцінюють себе, свою продуктивність за критеріями та факторами, на які вони зараз не впливають. Я от під час блекаутів згадав Білла Гейтса, він в своїй книзі «Дорога в майбутнє» Навів приклад, як його спитали про те, а що ви будете робити, якщо вимкнути електрику? І він сказав: ну, я запропоную вважати це новим стандартом і працювати в нових умовах. Тобто продуктивність завжди в зоні нашого контролю, а не переживання стосовно того, як нам хотілося, щоб було. І третє, продуктивність – це не про результати місяцю чи кварталу. Я б сказав, це про дві речі. Це про якість життя в моменті, наше благополуччя, як ми себе почуваємо, в якому ми стані, як нам вдається створювати цінність для інших. А друге – це довгостроковий вплив, який ми робимо прямо сьогодні. Наскільки ми будуємо свої активи, розбудовуємо бренд, розвиваємо здоров'я. Тобто продуктивність – це побудова активів, враховуючи відносини, цінність для клієнта, якість життя, ну і так далі.
Дивись, Сергію, мене, наприклад, часто сприймають як таку суперпродуктивну людину і порівнюють себе зі мною. Я встигаю в одиницю часу, напевно, більше, ніж люди навколо.
Так, я можу це підтвердити, бо я людина з того навколо людей, і однозначно в оточенні тебе став більш продуктивним. Так було не завжди. От, інколи дивишся на когось продуктивного, і це демотивує. Чи у тебе таке бувало? І взагалі, як ти думаєш, що тобі дозволяє бути такою продуктивною?
Ти знаєш, для мене це, напевно, про три ключові речі. Перше, це пов'язано з рівнем моєї енергії. У мене її багато достатньо. Друге, <laughs> це така наявність системи чи навіть систем, ну, наприклад, системи планування.
Це точно.
І ці системи, вони постійно вдосконалюються. І третє, це те, що я постійно аналізую те, що я роблю, і дивлюся, окей, що я можу віддати, а що я можу взагалі не робити.
Ну, якщо на все це подивитися, воно виглядає надихаюче, але я точно розумію, що якщо я спробую скопіювати твою модель, ну то мені був би, вибачте, капець. От. Бо для мене це не автентичне. Тим не менш, я в тебе багато чого навчився. Да? Тобто я розумію, що справда продуктивність, вона базується на таких двох основах. З одного боку, це автентичність, з іншого боку, компетентність. Тобто знання, як саме я можу бути продуктивним в тих чи в інших умовах. Да, і от поєднання цих двох умов можуть, ну, сформувати елементи продуктивності для професійних експертів, коучів, консультантів та інших.
Відповідно, ми переходимо до таких елементів продуктивності для коучів і консультантів. Ми з тобою сформували їх 5. Давай їх спробуємо розглянути і розкрити для наших глядачів.
Так, але перед тим, як говорити про такі специфічні елементи, все ж таки хотів би наголосити, що треба Спиратися на фундаментальні принципи автентичності, да, і розуміння, як саме для мене це буде працювати. Пам'ятайте, коли будемо розбирати ці елементи. Але тим не менше, якщо говорити про експертів, я переконаний, що все починається з правильного вибору експертної ролі. Відповідно до особистості, сильних сторін, інтересів, талантів, бо, як ми вже зазначали, продуктивність не лише про те, щоб багато робити навіть важливих речей, це ще про якість життя.
Знаєш, я думаю, що це не дуже очевидно, чому вибір власної експертної ролі допомагає нам бути більш продуктивними. Давай спробуємо це розкрити.
Я переконаний, і навіть можу сказати, що знаю, що наша діяльність для того, щоб ми могли бути продуктивними, має бути джерелом енергії і внутрішньої сили. І, відповідно, саме роль, яку обирає експерт, вона може або дати можливість бути собою, розвиватися в своєму напрямку, або навпаки. Наприклад, якщо я обираю для себе роль коуча або людини, яка працює більш індивідуально, а мені більш притаманно працювати з групами, то це буде важко постійно працювати в цьому форматі. Або навпаки, людина, яка філігранно працює на індивідуальному рівні, але не дуже любить, не знаю, великі аудиторії, якщо, ну, доведеться працювати часто, там keynote speakers під час яких великих виступах на конференціях і так далі, воно буде виснажувати. І от саме правильний дизайн експертної ролі дозволить бути максимальний час на території покликання сильних сторін, тобто на території діяльності, яка сама по собі дає енергію, драйв. Не обов'язково 100%, але переважно має бути те, що нас надихає і дає сили.
І так ми переходимо до другого елементу продуктивності коучів та консультантів – це вибір клієнтів. Своїх клієнтів в першу чергу і вміння відмовляти клієнтам, не своїм клієнтам, і своїм клієнтам, до речі, теж.
Тобто є поняття свій клієнт і не свій клієнт. А?
Так, і от вміння відмовляти, воно може зберегти нам купу енергії.
Не свій клієнт — це не означає обов'язково, що це погані клієнти для будь-кого. Чи от як?
Так.
Є, мабуть, такі клієнти, що взагалі не треба їх брати будь-якому.
Так.
А є ті, хто, ну, вони хороші, але не для тебе. Можеш пару прикладів тих і інших.
Так, і це виходить, до речі, з розуміння моєї автентичності. Я вже дуже добре себе розумію.
Угу.
От, наприклад, коли до мене приходять клієнти там за натхненням або просто давай поговоримо, <laughs> то я їм кажу, дивіться, я коуч про динаміку, про результат, про прискорення. І якщо ви не готові працювати, якщо ви не готові до такої динаміки, це абсолютно окей, да, ми це проговоримо завжди на початку, але тоді вам не до мене.
І це хороші клієнти, я можу їм допомогти з їхнім запитом, але їм, наприклад, потрібна зовсім інша динаміка. І я розумію, що це в даний момент не мій клієнт, і таким клієнтам я відмовляю.
До речі, це ж може бути, я одного свого клієнта згадую, суперпродуктивна людина з точки зору результатів, руху. Я от лише зараз усвідомлюю, йому не потрібно було взагалі підвищити продуктивність. Це про те, що він казав. Йому потрібно було, як ми домовлялись, зробити певне вивантаження, що в моєму житті відбувається, і моя задача була допомогти скласти цілісну картинку того, що відбувається. З точки зору там результатів і продуктивності я навряд чи йому там багато допоміг, або, можливо, і допоміг саме тим, що йому вдалося скласти цілісну картинку, заспокоїтися і прийняти декілька правильних рішень, які впливали величезним чином на купу людей.
У мене теж були такі клієнти, які приходили і, наприклад, казали: Маш, мені потрібно це прискорення і динаміка, так, і ми починали роботу, а потім, наприклад, в процесі вони розуміли, що їм потрібно було щось інше, да? Але оце прискорення, воно їм допомагало усвідомити краще свої потреби і свій запит. Тому, знаєш, не завжди це так, ну, це очевидні речі, да, і для коуча, і для клієнта.
Ну, мабуть, тому воно має бути пропрацьовано наперед і на базі того досвіду, який вже там поступово з'являється, вибудовувати розуміння для себе, для клієнтів.
Так. Але повертаємося до цього принципу, що дійсно, коли ти просто береш в роботу не своїх клієнтів, ти стаєш непродуктивним, ти стаєш нещасливим, ти стаєш, ну, ти втрачаєш енергію.
Угу. І тут от вміння відмовляти, да, ти сказала. Є пару ідей, що для цього важливо.
Так, це дійсно може бути багатьом людям складно сказати ні, тому що людина вже до тебе прийшла і є потенціал співпраці. І для мене тут працює декілька речей.
Угу.
Наприклад, я кажу, що я там буду для вас неефективним коучем в даному етапі вашого життя. Да, я можу, наприклад, порадити когось іншого, інших коучів, які, на мою думку, краще допоможуть. Тобто перенаправити людину.
А було таке, що після того, що ти таке говориш, вони кажуть, ні-ні-ні, саме до тебе хочу.
Та, було таке, і ми починали тоді глибше розбирати, яка може бути моя цінність.
Угу.
І знаєш, у мене ще були такі клієнти, які приходили, і я бачу, що, наприклад, це не до мене, а до психотерапевта. Да? І я відправляю людину до психотерапевта, да, і потім людина повертається і каже: я ходила до психотерапевта, ми пропрацювали, я тепер хочу в коучинг.
Угу. Це класика коучингу, да?
І тоді робота в коучингу, ну, вона просто фантастична відбувалася.
А що тобі допомагає відмовляти?
Ти знаєш, для цього от існують оці 30 хвилин знайомства, якщо ми говоримо про індивідуальний коучинг, да, де ти можеш відчути, а тобі буде кайфово з цим клієнтом працювати.
Угу.
От є такий от chemistry session, да, як говорять, да, тобто чи є хімія між вами, чи Ти можеш піти з цією людиною в співпрацю, тому що коучинг – це дуже багато про довіру.
Угу.
Чи можеш ти розкритися, чи клієнт зможе розкритися перед тобою, чи вам буде класно працювати разом. Для мене це просто критерій номер один.
І це ж, по суті, клієнту допомагає, да?
Так,
Відчути, що ти не просто від нього там відмовляєшся, а ти просто шукаєш рішення, яке буде корисним для обох.
абсолютно.
Да?
Абсолютно. І також мені дуже допомагає, якщо я дійсно бачу, що запит класний, але мені, наприклад, не цікаво його вирішити. От нещодавно до мене буквально приходила клієнтка, яка хотіла попрацювати над певними управлінськими викликами в громадській організації. І я її слухаю і розумію, що от 3-4 роки назад мені було б супер кайфово з цим працювати, а зараз ні.
Угу.
І я її перенаправила до іншої людини, яка точно змогла їй допомогти.
Тобто вчасність – це, до речі, один з елементів, мабуть, продуктивності. Да? Робити все, ну не все вчасно, або враховувати оце, чи зараз це доречно. Да?
Так.
І тут ми можемо перейти, да, от до третього нашого елементу, це взагалі, як ми будуємо свою практику, як от ти сказала, да, оці інтросесії, да, такі зустрічі, знайомства, вони це ж елемент дизайну системи. І коли він є, це допомагає прийняти більш свідоме рішення для того, щоб обирати саме своїх клієнтів і тим клієнтам, які навіть не свої, давати вже якусь цінність, навіть якщо ми з ними не працюємо і відмовляємо.
І тут треба розуміти, який фокус твого продукту, наприклад, да, що ти взагалі пропонуєш, а що ти не пропонуєш, від чого ти відмовляєшся. Це надзвичайно важливо, бо так часто буває, що, от, наприклад, коуч чи консультант, він бачить, о, це поле величезне там продуктів, я можу і групові робити продукти, індивідуальні. І вони починають все робити і врешті-решт не можуть нічого запустити чи якісно там довести, і вони дуже демотивуються. Тому
Ну, але це ж ми не говоримо, що має бути там один продукт. Да? Може бути декілька, але має бути певна цілісність і певний фокус.
абсолютно, так. Так, і логіка.
Угу.
Ну і, звісно, що розуміння процесів роботи з клієнтом. Да? От коли клієнт до тебе приходить, що відбувається далі, що стоїть за цим процесом?
Угу.
Тут не тільки про те, як ти працюєш далі з клієнтом, але як і ти залучаєш клієнтів, да? Як вони тебе знаходять, і це теж про певний процес.
Тобто це процес реалізації моделі залучення клієнтів, да, як ми їм продаємо, як ми їх знаходимо, як ми створюємо цінність в тому числі.
Угу.
Да. Ну і, до речі, ми саме для цього, щоб розповідати про ці ідеї, да, і створили канал.
Так.
Друзі, не забувайте там підписатися, лайки, вподобайки поставити. Дійсно, заради цього створили канал, щоб ділитися в тому числі тут своїми напрацюваннями на цю тему. А також маємо курс. Кому цікаво глибше розібратися, то подивіться в описі нашого відео. Але ми рухаємось далі, і стосовно <laughs> курсу ще є модель монетизації. І теж треба усвідомлювати, яка вона має бути Автентична в тому сенсі, що комфортна, і задовільняти з одного боку наші потреби, як наші персональні, так і бізнесу нашого, а з іншого боку, бути комфортним як для нас, так і для наших клієнтів.
Так, і це складно. Так, і знаєш, я от згадую, наприклад, своє навчання коучингу, і я пам'ятаю, що мене класно навчили, як бути коучем, да, дали там базові фундаментальні принципи. А потім я отримала цей сертифікат, сіла така: ой, де мені знайти клієнтів, а як мені тепер продавати себе, вміти про себе говорити, вміти заявляти, і якраз наш курс цьому допомагає.
Це про правильний дизайн бізнес-практики. Да? Але якщо говорити про продуктивність, в мене є така, це навіть не гіпотеза, а переконання, що фокус продукту, розуміння процесу залучення і роботи з клієнтом, розуміння моделі монетизації, драйверів прибутковості, взагалі скільки ми заробляємо, це і інша історія. Це все важливо, але для продуктивності воно вторинно. Якщо говорити про дизайн бізнес-практики, мені здається, що найголовнішою основою тут є активи. Наявність активів, які ми можемо використовувати знов, знов і знов, і масштабувати нашу практику саме заради використання, не заради, а завдяки, да, використання активів.
Угу.
Що думаєш?
Так, я погоджуюся. Давай спробуємо, може, навести декілька прикладів, да, що таке активи, тому що не для всіх це, ну, очевидні речі. От, наприклад, коли ми створюємо записані відео, да, це може бути активом, або курси якісь в записі.
Ну, я б сказав, це все, що має три ознаки. Перше, має цю складову інтелектуальної власності або інтелектуального нашого впливу, нашої праці. Раз. Друге, те, що може масштабуватися. І третє, це те, що створює цінність для клієнта.
Угу.
Не обов'язково завжди це монетизувати, да? Ну, як YouTube-відео чи якісь речі. Але монетизація, тобто гроші лише частина історії. Є ще увага, є ще, не знаю, довіра. Далі є багато речей, які ми обмінюємо на наші активи. Тому наш сайт, наші описи, наші лід-магніти, наші книги, це суперовий актив, да, YouTube-канали. Тобто якісь є багато різних варіантів, але головне, що воно створює цінність. Ми туди вклали частину своєї інтелектуальної роботи, і це може масштабувати воно. Чому це пов'язано з продуктивністю? Тому що не ми працюємо, а активи працюють, причому 24 на 7. І це мультиплікатор для нашого продуктивності.
Ти знаєш, тут є така пастка, я зараз про неї подумала, про те, що багатьох експертів є мрія, от у мене є активи, і вони там самі по собі працюють. Да? Але так не буває.
Да, це не про пасивний дохід.
Да? <laughs>
Це одна з найшкідливіших, як на мене, ідей, які є в сучасному світі, цей пасивний дохід, але це окрема історія.
Угу.
Так, активи вимагають постійної роботи, оновлення, але вони збільшують, вони це як leverage, да, оцей важель, от, наших зусиль.
Важить, да.
Вони просто мультиплікатор.
Якщо вони правильно використовуються, якщо нам вдасться правильно побудувати на основі фокусу продукту, розуміння процесу залучення клієнтів нашої моделі монетизації. Але все одно продуктивність буде визначатися переважно наявністю і якістю використання наших активів.
І от четвертий елемент, який ми з тобою теж сформували, це правильний вибір особистої системи продуктивності. Да? І це теж, знову ж таки, виходить із автентичності, розуміння себе, розуміння своїх талантів, сильних сторін і так далі. І для мене оце розуміння цієї системи, якщо, знаєш, раніше я говорила, ну що, от тобі Excel-табличка, ну бери, плануй, що не зрозуміло, будеш суперпродуктивним. Да? То, звісно, що з часом я зрозуміла, що так воно не працює. І я повернулася до цієї такої ідеї, або, <laughs> я не знаю, можна навіть сказати, ключової цінності продуктивності – це людяність, да? Що ми, звісно, що ми не машини, ми не можемо просто сісти, визначити собі час, коли ми будемо продуктивними, да? І фігачити, <laughs> вибачте за таке слово.
Це нас повертає до автентичності десь, да, і дозволить нам, мабуть, саме цей момент – це найбільша небезпека у всій цій історії, бо з активами, ну, ми якби дуже якби промотуємо ці активи, ідею, але з іншого боку, ну, ми з тобою багато спілкувалися з маркетологами, я їх і люблю, і ненавиджу одночасно. І це давайте створимо бам-бам-бам, і це, і це, і це, і це, і це. Ну, я не машина, <laughs> і в мене є свої особливості, і мене не можна поремонтувати як тостер або чайник. І от треба це враховувати. Це про це, да?
Ну, та. І знаєш, тут ми повертаємося до моєї історії на початку, яку я розказувала, що люди часто дивляться на мене і порівнюють себе зі мною. Але у нас різні швидкості, різний рівень енергії, і треба зважати на природу своєї швидкості, да, що для мене ок, а що для мене не ок, як я встигаю, як я не встигаю. І треба чесно про це говорити і своїм клієнтам, і собі <laughs> в першу чергу. Тому що, як говорять, що less is more, да? Менше робити часто це означає більше робити насправді.
Less is more, тобто менше – це більше. Що це означає для тебе?
Так, для мене це означає встигати важливі для мене речі. Можливо, я буду їх менше встигати, цих речей, але при цьому не втрачати, знаєш, таке, ну, задоволення від життя.
Угу.
А що це для тебе? Що це означає?
Це дуже перегукується з ідеєю автентичності. І я можу сказати, що в пошуках, да, власної системи найбільше мені відгукується підхід Кела Ньюпорт, так звана slow productivity.
Повільна продуктивність, яка базується на трьох основних компонентах складових. І оце less is more – це перша складова. Ідея в тому, що робити треба, як я казав, да, найважливіші речі, і інколи, роблячи менше, ми встигаємо більше. За рахунок того, в тому числі, що ми не машини, да, і що кожен з нас унікальний, і ми можемо рухатися з природньою швидкістю. Це другий принцип. Да? Рухаємось з природньою швидкістю, враховуючи власний, ну, потенціал, енергетику і так далі. Да? Те, що ти говорила про те, що, ну, не варто орієнтуватися на людей, які <clears throat> просто мають більше енергії, наприклад, да? Або мають інші там задачі і так далі. Тобто наша потреба – це мати можливість рухатися з власною природньою швидкістю. Це дозволяє бути набагато більш продуктивним. Ми можемо бути повільнішими тут і зараз, але в перспективі ми виходимо переможцями, тому що ми встигаємо краще, якісніше зробити найважливіші речі. І третя складова – це якість. Точніше, фокус на якості. Лише ті люди, які, експерти в тому числі, які дають продукт високої якості, вони зможуть обирати собі і клієнтів, і спосіб роботи. І це дозволить нам, ну, мати оце задоволення від життя, яке, ну, ми хочемо, поєднуючи з результатами, в тому числі фінансовими.
Ми багато говоримо в нашому відео про якість життя.
Отже,
Це дуже важливо для всіх, і в тому числі для експертів. Давай, може, спробуємо сформувати п'ятий елемент продуктивності для коучів і консультантів.
людяність, да, це основа персональної системи продуктивності, що ми не машини. Але ж навіть машини потребують певного догляду, турботи. На жаль, ми часто забуваємо про це. Банальна, в принципі, річ, мабуть, але все ж таки, мені здається, варто це повторити. Якщо говорити про людей, навіть не лише експертів, а людей, такі knowledge workers, як Пітер Друкер сформулював ще в 1955 році, це люди, продуктивність яких не можна виміряти. От саме тоді, майже 70 років тому, почалася революція в продуктивності, коли від конвеєру, де можна щось порахувати, ми перейшли до роботи, такої інтелектуальної роботи, продуктивність якої не можна вимірювати там годинами або, не знаю, якимись гвинтиками і так далі. Продуктивність вимірюється результатом, якого не можна побачити тут і зараз. І саме тому ми маємо пам'ятати, що ми, тобто людина, є основним активом, основним джерелом, основою нашого бізнесу. І нам важливо турбуватися про себе, про своє здоров'я, про свої навички. Як Стівен Кові писав 7 навичків високопродуктивних, високоефективних людей. Це сьомий навичок, це точити топор.
Тобто постійно бути в найкращому стані, а це потребує турботи про себе. Мені здається, це такий фінальний і, можливо, найбільш фундаментальний елемент, п'ятий елемент продуктивного експерта.
Мені знадобилося не одне вигорання <laughs> для того, щоб зрозуміти, що продуктивність – це не про те, щоб все встигати, а це про те, щоб встигати важливі для мене речі, при цьому кайфуючи від цього життя, зберігаючи його якість.
І це великою мірою, особливо для експертів, буде залежати від того, наскільки нам вдасться закласти основу для нашої бізнес-практики.
Якщо ви хочете дізнатися більше про те, як будувати якісні та автентичні експертні продукти, то підписуйтесь на наш канал, а також запрошуємо вас на наш курс «Бізнес-модель експерта». Дуже дякуємо, що додивилися до кінця. Пока!